Сьогодні я просимулював десять сезонів за ШАПАРЕНКА, і Фіфа знає, як буде розвиватись його кар'єра. Щоб було цікавіше, додаємо чотири завдання. За десять сезонів треба забити шістдесят голів, віддати вісімдесят гольових передач, виграти хоча б один раз один із єврокубків і забрати всі трофеї з однієї країни. Ну, в двадцять п'ять років пробитись кудись в топ-склад. Рейтинг сімдесят вісім. Треба ще напрацьовувати. Трансферна ціна ШАПАРЕНКА двадцять один мільйон. І по контракту цей сезон в Динамо в нього останній. Ну, можливо, піде кудись як вільний агент. Як мінімум півсезону Шапа проведе в Д К. Можливо, навіть цілий. Тому зараз треба постаратись, щоб Динамо стало чемпіоном України. Налутали як можна більше трофеїв в цьому сезоні. Ну і звісно, щоб Шапаренко себе проявив в Єврокубках. А партнером даного проєкту являється Fаvбет. Всідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. сто відсотків треба підсилювати ланку нападу. Діон Беліо. Ріст майже два метри.
Сюда.
Деніел Амартів захист. Я думаю, що він не зможе нам допомогти все ж таки. Нічого там прям супер крутого в нього немає. Ми зараз пробіжимося по місцевому чемпіонату. Телес Коста. Не Альмапай. Сюди. Не так багато і варіантів. Але все ж таки вони є. сімдесят шість рейтинг. Сюди. Правда, десять мільйонів коштує. Немало. Ну, зараз подивимось вільних агентів. Осман Бокарі. Також. Флорінель Коман. Ну це чисто по-динамівськи. Мінімально вкластись і отримати максимальний профіт.
Чем я плохой бизнесмен?
О. Атіат. Сюди. От дійсно можна набрати безкоштовних футболістів. Мексиканців позавозимо собі. Тобіас Кляєр. Ого. Олександр Сваток. двадцять дев'ять років. Багато. І одразу летить пропозиція від Борнмута двадцять один мільйон. Я не вірю в те, що Суркіс не захоче отримати двадцять п'ять мільйонів, скажімо. двадцять п'ять і по рукам. двадцять один ні. В цьому сезоні Шапаренко потрібен Д К. Але потім, я думаю, він покине. Ну, найкращі варіанти я підібрав. Коман, Вега, Ортега та Кляєр. Чекаємо на відповідь. Бюджет не такий великий, але в цілому десять мільйонів на УПЛ це досить таки непогано. Мексиканець Ортега приходить на підсилення. Цей хлопчина дістався нам безкоштовно. Дуже хороший трансфер. Також до команди безкоштовно приєднується Кляєр, рейтинг сімдесят три. Тим часом Дениса Попова сватають в Саутгемптон. Давайте вісім п'ятсот і по рукам. вісім мільйонів п'ятсот сюди. Сподіваюсь, що Попов прийме цю пропозицію. Румун також безкоштовно приєднується до київського «Динамо». І також до команди приєднується Алексіс Вега. За нього віддали також зеро. Всі трансфери бездоганні. І поки що саме такий вигляд буде мати київське «Динамо». Кабаєва в Альмерію, а Попова випроваджаємо в Англію. Також дуже хороший трансфер за вісім з половиною мільйонів. Ну тепер треба пошукати якогось захисничка прям хорошого. Бюджет у нас майже п'ятнадцять мільйонів. Таке собі поки що.
Поки що Андрій Бурса, Джон Еган, Ізраїль Рейс. Ого! Сюди. тринадцять мільйонів. Та в цілому можемо і його навіть собі дозволити. Лоїк Бальде. Ух, майже п'ятдесят мільйонів. Зараз пролетимося по Турції.
Легли курсом на Турцию.
Лео Дуарте. сім мільйонів за Лео Дуарте. Мене влаштовує сім відсотків з майбутньої перепродажі. Тим часом Кабаєв перебирається в Альмерію. Майже два мільйона з цього трансферу ми забираємо. Жору Бущана хочуть забрати в Німеччину. Хай краще в Німеччину, ніж Саудівська Аравія, чи куди він там зібрався. А з Башакшахіру Динамо купляє собі Лео Дуарте. І на даний момент саме таким чином виглядає наш основний склад, який буде починати цей сезон. Шапаренко на місці, в нього найбільший, найвищий рейтинг в всій команді. Ну що ж, друзі, переходимо до симуляції першого сезону нашого експерименту десять сезонів за Шапаренка. За цей сезон Шапаренко дав плюс один до рейтингу. По ходу сезону команд з Вегою помінялись містами. На воротах провів сезон Ніщерет, тому що Бущан покинув Д К. І, на жаль, цей сезон в Д К був провальним. тридцять турів і третя позиція в чемпіонаті України. Перше Донецький Шахтар, друге Полісся, третє Динамо. Жах. Тим не менш, Динамо забрало Кубок України. В цьому сезоні кияни грали в Лізі конференцій. В груповому раунді вони зайняли шосту позицію. Погодьтесь, досить таки солідно. В одній восьмій перемагаємо Динамо Загреб і проходимо в чвертьфінал. А в чвертьфіналі поступаємось Лансу. Чвертьфінал, нічого собі. Я думаю, що Шапа про себе заявив. Ланс, до речі, забрав ЛК. В чемпіонаті України Шапаренко забив сімнадцять голів. сімнадцять. Віддав п'ять гольових. За сорок три поєдинки двадцять два голи, сім гольових. Наполовину завдання з голами вже виконане. І ходять чутки, що за Шапаренком слідкувало дві команди – Бенфіка та Наполі. Ну, в цілому пробитись в основний склад Бенфіки не так і складно. До того ж там грає Трубін, набагато простіше буде провести адаптацію. Бенфіка діючий чемпіон Португалії, на наступний сезон грає в ЛЧ, але є один мінус. Чемпіонат Португалії. Це не топ п'ять ліг. Наполі підписав Волкера. В цілому і Наполі можна розглянути. В чемпіонаті Італії Довбик став кращим бомбардиром, до речі. І Наполі це зона Ліги Чемпіонів. До речі, друзі, стосовно форм. Хто ще не знає, у мене є свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати футбольну форму улюбленого клубу. Ми можемо дістати майже все, що вам потрібно. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це там є. Переходьте, посилання залишу в описі. Шапаренку вже двадцять шість років, коштує він двадцять чотири з половиною мільйони, рейтинг сімдесят дев'ять. І Наполі офіційно пропонує за нього тридцять мільйонів доларів. Звісно, що ця пропозиція влаштовує Суркіса. Ну, а отримати він Наполі буде в чотири рази більше, ніж в Д К. Ну що ж, наш центральний півзахисник переїжджає в Неаполь.
Отже, друзі, поки що, як ми бачимо, Шапаренко входить в основний склад Наполі. Також в склад неаполітанців приєднався Гансько та Бону. До речі, хто не знав, за Наполі грає український футболіст. Він має українське коріння. Він не основний, але тим не менш. Чесно кажучи, мені самому цікаво, чи зможе щось Наполі таким складом зробити в ЛЧ. Як на мене, дуже сильно просідає лівий захист. Та й напад, знаєте, такий собі. Я б такий, що Тореру заграв. А Ді Лоренцо зліва не стане? Стане. А справа стане Волкер. Ну, переходимо до симуляції другого сезону. В другому сезоні Шапаренко дав до рейтингу плюс один, зараз в нього вісімдесят. В цьому сезоні в чемпіонаті Італії Наполі забирає бронзу. Аталанта сімдесят вісім балів, Ювентус вісімдесят два. Суперкубок за Інтером. Кубок Італії також за Інтером. Ну а Лігу чемпіонів забирає, звісно ж, мадридський Реал. В груповому раунді Наполі зайняли чотирнадцяту позицію. І в першому раунді на вбивання скрутились від Фенербахче. Шапаренко просто поки що не вивозить конкуренцію в Наполі. Навіть зараз, якщо вони продадуть Шапу по трансферній ціні, вони зароблять. Дорожчі за Шапаренка Распадорі, Бонджорно, по-справжньому італійське прізвище, Гансько і Торера. От чотири футболісти, які в Наполі коштують дорожче, ніж Шапа. На чемпіонаті світу Україна просто провалилась. Після двох турів, нуль набраних балів, нуль шансів пройти в плей-офф. А чемпіоном світу стає збірна Португалії разом з Кріштіану Роналдо. Бонжорно ні, Лукаку downgrade, а от Натана можна і злить. Треба правий захисник, лівий захисник і повністю напад. Будемо працювати, я не можу пожалітись на те, що в нас немає грошей. Ми маємо майже сто п'ятдесят мільйонів. Оце я розумію жага до прогресу. Майже за тринадцять з половиною мільйонів. Тим часом ми підписуємо зіркового футболіста. Чесно кажучи, неймовірна сума була виплачена. Ну дохіріще він коштує і грає за Манчестер Сіті. Да, не потягнемо. Зінченко рейтинг сімдесят дев'ять, грає за Реал Сосьєдад. Навряд чи він нам допоможе. Рейтинг Довбика вісімдесят п'ять, коштує шістдесят мільйонів. А от нето б собі дістати було б сильно. Ну що ж, сто шістдесят п'ять тисяч, окей. Треба його взагалі перевчити на ФРВ нормально. Оце вже буде інша справа. Ну справа в нас може зіграти Заньйолі. Центр захисту порядок. В воротах Бону також ще окей. Цопи без питань. Шапа також. Я дуже вірю і сподіваюся, що Шапаренко зіграв більше, ніж десять поєдинків в цьому сезоні. Распадорі грав на ФРВ, зліва все ж таки був Нето. Але я думаю, що скоро Нето перебудують, він буде грати повноцінно ФРВ. Олісе плюс один до рейтингу. Справа, як ми бачимо, з'явився і то. Ну, в іншому начебто без змін. В цьому сезоні на Наполі чекав провал. Сьома позиція, шістдесят два набраних бали. Це прям жах. Мілан стає чемпіоном. Кубок Італії також за Міланом. Наполі в чвертьфіналі відлетів від того ж Мілану.
В груповому раунді ЛЧ Наполі займає дев'ятнадцяту позицію. Плей-офф проходить Баварію і в одній восьмій зливається від Монако. Шапаренко просто не закріпився. П'ять матчів в чемпіонаті Італії – це повний провал. Ціна Шапаренка майже незмінна. Надо Шапу виставляти на трансфер. Ну, я думаю, це єдине правильне рішення в такій ситуації. Тим часом, друзі, як ми бачимо, в Шапаренка не все так погано. Що Мілан, що Манчестер, що Інтер хочуть бачити в своєму клубі Шапаренка. Походу, проблема не в Шапаренко, походу, просто він не підійшов в Наполі. Ну що ж, братан, дякую тобі за все, сподіваюся, що в Інтері пощастить більше, ніж в Наполі. І цим трансфером Наполі не прогоріло. Нащо сюди Шапаренко прийшов? Просто для того, щоб гріти лавку. В іншого українця в цій команді справи йдуть куди краще, але він також гріє лавку. Хоча на наступний сезон Лунін точно буде основним. І скоріш за все, що Шапаренко також. Чемпіоном Італії стає Мілан, Інтер займає другу позицію. Зате Кубок Італії наш. Перший трофей в цій країні для Шапаренка. За останні чотири роки він взяв Кубок України і Кубок Італії. Треба було все ж таки йти в Мілан. Просто прогадали. Тепер кусаємо лікті. В цьому сезоні Інтер грав в Лізі Європи, зайняв п'яту позицію в груповому раунді. В одній восьмій здолали Янг Бойс, в одній четвертій пройшли Олімпіакос, в півфіналі здолали Арсенал. Як же близько Шапаренко був до того, щоб виконати це завдання. Але в цілому досить непоганий сезон. Непоганий сезон для клубу, а не для Шапаренка. Тим не менш, за тринадцять поєдинків Шапа забив два голи і віддав одну гольову передачу. Може, все ж таки на наступний сезон він буде основним. Також в цьому році проводилось Євро. Франція в фіналі обіграла Португалію. Що ж, вітаємо Упамекано, він став чемпіоном Європи. І Грізмана. Браво! Мені здається, що зараз найкращий шанс для Шапаренка виконати основні завдання, які ми ставили йому по ходу цього симулювання. Бастоні, на жаль, в цьому сезоні завершує на травмі. Карвахаль слоняра, він все ще в строю, рейтинг сімдесят два. Мартін, ну, це нова зірка. Шапа без змін, вісімдесят один, і він уже не прогресує, на жаль. Лунін вісімдесят п'ять також на місці. І знову в чемпіонаті Інтер другі. На три бала Мілан нас випереджає. Суперкубок також забирає Мілан. А Кубок Італії вдруге поспіль за нашим футбольним клубом. В одній восьмій вибиваємо мадридський Реал. Це вже можна вважати за перемогу в турнірі. В чвертьфіналі виносимо Манчестер Сіті. Ой-ой-ой-ой. В півфіналі поступаємось з Тоттенхемом. А Боруссія Дортмунд вибиває Шпор. Цікаво взагалі, Шапаренко хоч пару матчів зіграв? Нічого собі трошечки, сорок вісім поєдинків, дванадцять голів, шість гольових, тридцять років. Будь ласка, ось це слоняра, друзі.
Грізі шістдесят дев'ятий рейтинг. Лунін тримає вісімдесят п'ять, Шапаренко вісімдесят один. Інтер нарешті забирає першу позицію в чемпіонаті Італії. Оце вже справді серйозне досягнення. В суперкубку, на жаль, поступаємось Ювентусу, а Кубок Італії забирає Рома. В першій стадії плей-офф вибиваємо Реал Сосьєдад і в одній восьмій поступаємось Бенфіці. І знову Боруссія Дортмунд бере Лігу Чемпіонів. Шапаренку вже тридцять один рік і коштує він двадцять п'ять мільйонів. Йде на спад. В цьому сезоні він провів тридцять чотири поєдинки, забив дев'ять голів і віддав три гольові передачі. Я чомусь думав, що він буде віддавати набагато більше, ніж забивати. Що Шапаренко, що Лунін відправляється в збірну національну команду. В своїй групі на чемпіонаті світу збірна України здобуває дев'ять балів, три матчі, три перемоги. Але, на жаль, наша національна команда поступила Шотландії в серії після матчів пенальті. А чемпіоном світу стає збірна Іспанії. Інтер на другій позиції. Суперкубок забирає Ювентус. Кубок Італії за Міланом. Мені здається, в Італії ми не вигравали тільки суперкубок. В Лізі чемпіонів Інтер вибиває П С Ж. І в одній восьмій скручується Борусії Дортмунд. На жаль, Єврокубки, напевно, на жаль, Єврокубки, напевно, нам не піддадуться. Шапаренку вже тридцять два роки, його ціна двадцять чотири мільйони. В цьому сезоні він провів тридцять п'ять поєдинків, забив п'ять голів, віддав сім гольових передач. В цілому рівень він тримає непоганий. Сподіваюсь, що хоча б один сезон в Інтері він ще проведе. Восьмий сезон вже відіграно, і як ми бачимо, в Шапаренка рейтинг сімдесят дев'ять. Зате Лунін дав плюс два. І знову Інтер в чемпіонаті другий. Зате суперкубок нарешті наш. І абсолютно всі три трофеї в Італії Шапаренко підіймав над своєю головою. Кубок Італії за Міланом. В груповому раунді Інтер займає сімнадцяту позицію. І в плей-офф скрутився від Фейнорда. ЛЧ забирає П С Ж. Що з Дортмундом? Вони в кожному сезоні грають в фіналі. Луніну тридцять три роки, він все ще прогресує. В цьому сезоні Шапаренко провів тридцять вісім матчів, забив шість голів, віддав дві гольові передачі. І йому вже аж тридцять три роки. Ну що, синку, пора додому. Микола Шапаренко повертається в київське «Динамо». Я вже змирився з тим, що деякі завдання нам просто не виконати. Шапаренко, до речі, не самий дорогий футболіст в нашій команді. Бражко, зрозуміло, в нього рейтинг вісімдесят один, але йому тридцять років. Є ще такий Рейес, Вівчаренко. Сезон обіцяє бути дуже цікавим. сімдесят сьомий рейтинг Шапаренка ще тримається. Повернення Шапаренка дозволяє киянам знову зайти на першу позицію. Після тридцяти турів ми маємо шістдесят шість набраних балів. Відрив від найближчого преслідувача вісім балів. Від Шахти дев'ять. Кубок України забирає Рух. В серії після матчів пенальті вони обіграли Динамо. сімнадцята позиція в груповому раунді. Оу, щіт. Плей-офф поступаємося Штурму. Шапаренко провів тридцять сім матчів, забив шість голів, віддав п'ять гольових. І зараз ми будемо переходити до симуляції останнього, десятого сезону.
Шапаренку тридцять п'ять років, рейтинг сімдесят шість, і він оголосив про завершення кар'єри. В цьому сезоні він провів тридцять два поєдинки, забив два голи, віддав п'ять гольових передач. В підсумку за десять сезонів Шапаренко забив шістдесят п'ять голів. З гольовими пасами ситуація, на жаль, катастрофічна. Я чомусь був впевнений, що він буде віддавати більше, ніж забивати. Цей сезон Динамо просто провалило. Четверта позиція. Шахтар забирає чемпіонат України. Кубок України також за Шахтарем. В Лізі Європи, на жаль, також провал. Шапу навіть вже не викликають в збірну. Але, як на мене, кар'єра видалась досить таки непогана. Не на максимум Шапаренко розкрив свій потенціал, факт. Але в Італії всі трофеї він зібрав. І майже взяв Лігу Чемпіонів. Друга позиція, трішки не вистачило. Хто б що не казав, в праймі Інтера Шапаренко був основним. На сьогодні, друзі, в мене все. Свої варіанти футболістів для подальших експериментів пишіть в коментарі. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.